Доброго дня, друзі! В цьому році показую перший раз дачу. 2 місяці не приїздила сюди. Зараз йдуть роботи в селі, хтось косе, хтось дрова пиля. І я покажу вам городик. Уже вечір, заморилась дуже. Дивіться, це в мене гарбузи кашуни. Ще вони ось такі зелені. Густо посадила, і вони такі густючі. Ну, зато бур'ян не росте. Це тут був часник, уже нема, викопаний давно. Кукурудза росте. Буряки, квасоля сьогодні вже вирвали. І це картопля пробувала копати сьогодні. Дуже погано. Це тут 10 рядків. І на тій стороні 21 рядок. Перець посадила, тільки щось його немає там унизу. Де-не-де. Так як у нас не було дощу, після весни один дощик. І все. Помідори ми вже обірвали, а вони он опять покрасніли. І там картопелька. 21 рядочок. Туди до стежечки. Капуста дуже погана. Вообще поганюча. Не буде в цьому році в мене капуста. В тому році була охо-хо. Кавуни у бур'яні. Бур'яни спеціально не рвем. Чому? Тому що, о, дивіться, рябий. Довгий рябий. А он довгий, такий білий. І їх тут так багато, багато, багато. Ми їх ось понакривали бур'янцем. Понакривали. Тут ось їх багато. Страшне. Капуста це таке білокрилка. З'їла повністю її. Що це за капуста? Огірки. Огірки ще є. Сьогодні також вибрали.
А це гіркий перець. Ось подивіться, скільки його. Ось таке я відео знімала на другому каналі, як готувала соус із гіркого перцю. І ось дивіться, який він буде красивий, як поспіє. Але засуха і, дивіться, сохне як уже. Багатенько його. Куплю солодкого перцю, бо в мене нема. І буду також варити варення. Ось такий гарний кущик. Скільки його тут. Бурячки. Бурячки також. Гічки немає, а бурячки є. Бурячки гарненькі. Морква також гарна. Тут була цибуля. Уже вона убрана. Кормові буряки. Ще кавунчики. Тут маленькі такі. А ось диньки. Ще зелені. І дивіться, хтось клює їх. Це ж треба накрити. А що? Комусь хочеться водички. Ось така динька, така динька. І в кінці города також понакривали. Ну, я вам хочу показати. О, дивіться, які тут дуже багато. Також багато. Це я полила ананасний гарбуз. Дивіться, який він. Так, різкость. Оце ананасний гарбуз. Це мені дали дві зернинки. Один оце такий виріс, а другий пропав. Він ріс отут і засох. А один буде. Хочу, щоб сімено зібрати і посадити. Це я обійшла вже кінець города. В кінці також гарбузи посаджені, бурячки і кукурудза. Тут був горох, вже вирвала його сухе і прополола, бо дуже було багато портулаку. Дивіться, яка вон туча біла.
Так що так. Показала вам свій город. Розстроєна, що капусти нема. Ну нічого. Тут така поганенька картошка. Тут була така історія з нею. Садили ми завжди під коня, а в цьому році коня не дали нам. І садили під трактор. А трактором розчитували, що ми на тій стороні тільки посадимо і все. А воно так розтягнулося, так він погано посадив, що прийшлося ще тут 10 чи 11 рядків, я навіть вже не пам'ятаю. Оце таке, дивіться. Самі пустоти. Рядок взагалі не посаджений. Оце так садилося. Це я вже копала сьогодні. Повторюся, що картошка дуже погана. Зовсім. І так, друзі, откуда вийшла, сюди і прийшла. Все, показала вам свій город. Чорнобривці не показала. І також гарбузи їх затягнули. Но можна побачити. Ось так. І тут картопелька. Так що так, хтось пиляє дрова, а може траву коси. А що ж траву косить, як її вона не росте. Ну, гарненький перчик. От бачите, зараз я вам, дивіться, он перець посаджений. І там пошти його немає. А ось перець посаджений. Подивіться, як він близько друг від друга. І трошки перчику є. Бачите? От друг друга, ну, сантиметрів 15. Так що на слідуючий рік буду садити отак один біля одного. А там ріденько посадила, і він почти його нема. Ну, може, якщо дощі йтимуть, може він буде. Так що так. Заросла наша. Отут стежечка була гарбузами. Приходиться тепер йти по картошки. Ну, картошка це любить. Картошка любить дуже, коли її отак обтоптують. Вона тоді росте велика.
Так що, друзі, показала город свій на дачі, який він он до дерев. І там он до соняхів. І видно стежечку жовтеньку. Так що так. Все, друзі, всім пока-пока.